Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Скоро липень місяць, мобілізація, всі зміни абсолютно, які будуть, Резерв плюс, ВЛК, відстрочка, нові закони. Що треба знати кожному, абсолютно про все це детально, просте пояснення від абсолютно всіх реальних змін з 1 липня, які стосуються простих людей, такі як ми з вами, зрозумілою мовою. Отож, додаток Резерв Плюс. Тепер він буде працювати інакше. Як було? Давайте так, як було і як стало. Було, в додатки писали точну дату, до якої вам надано відстрочку. Як тепер? Як стало? Тепер пишуть просто до завершення мобілізації. Тобто, що це означає? Якщо ваша відстрочка чинна, наприклад, ви студент, багатодітний батько або, наприклад, доглядаєте там за хворим батьком, вона діє автоматично, поки триває мобілізація. Тобто не треба бігати до ТЦК там, чи оновлювати документи кожні півроку. Але якщо обставини, наприклад, змінились якісь, тобто ви вже не доглядаєте за хворим батьком, або ви вже не студент, тобто відстрочка анулюється. Далі, автоматична відстрочка для освітян. Тобто освітяни і науковці більше не повинні носити довідки до ТЦК. З 1 липня між базами МОН, Резерв Плюс і ТЦК автоматично йде оцей обмін даними. Якщо, наприклад, ви викладаєте в школі, університеті або навчаєтесь, тобто система сама, абсолютно сама, автоматично так все зробили, надає вам відстрочку. Тобто, що треба зробити? Перевірити, щоб ваш навчальний заклад вніс вас у базу. Тобто, якщо це треба зробити, перевірити просто, щоб ви були спокійні. Але носити вже нікому нічого не треба. Далі, новий закон про ВЛК, відеофіксація. Я робила про це окремий випуск, але зараз ще раз скажу. Тобто багато людей скаржились на несправедливі рішення медкомісії. І от Верховна Рада ухвалила закон, тобто всі ВЛК будуть записуватись на відео з моменту, як ви зайшли в кабінет, до моменту, поки ви вийшли з кабінету. Запис будуть зберігати мінімум один рік. Тобто це зроблено для прозорості. Якщо там лікарі щось накрутили, тобто ви маєте доказ. Але там дуже-дуже-дуже багато різних моментів, бо отак простій людині цей запис подивитись не можна буде. Тобто як, хто взагалі зможе дивитись цей запис, то не зможе, щоб всі ці моменти не потрапили туди, куди не треба потрапити. Тобто там дуже-дуже багато, хто за це все буде відповідати, ось де воно все це буде зберігатись. Дуже багато моментів, на жаль, поки відповідей немає на все це, але ось що маємо, те маємо. Далі. Скасовано статус обмежено придатний.
Раніше багато хто мав статус обмежено придатний і не йшов до армії. Тепер такий статус скасовано повністю. Тобто до 5 червня з таким статусом всі мали пройти повторну ВЛК. Хто не пройшов, тобто такі люди їх можуть автоматично визнати придатними. Тобто мовчки відсидітись вже не вийде. Їдемо далі. <clears throat> Скасування строкової служби, замість неї буде базова підготовка. Тобто строкову службу в Україні офіційно скасовано. Натомість з 1 вересня, ось вже в цьому вересні, вводиться новий формат – базова військова підготовка. Що це таке? Для хлопців від 18 до 25 років навчання у військових центрів буде до 5 місяців, це в мирний час, до 3 місяців в воєнний час. Після цього людина стає у військовий резерв. Тобто це не зобов'язує обов'язкової мобілізації, тобто лише якщо потрібно. Важливо, це не служба, це підготовка. Тобто платять стипендію, будуть вчити там, захищатись, виживати і так далі. Тобто це підготовка, це не служба. Далі, мобілізація людей від 50 до 60 років, лише за потреби. Тобто чоловіки від 50 до 60 років теж підпадають під мобілізацію, але лише за особливим розпорядженням. Найчастіше це не на передову, а на тилові позиції там або в частини забезпечення. Тобто це зроблено для розвантаження молодших. Далі, жінки. Мобілізація жінок не вводиться. Облік для жінок медичних професій відкладено до 26-го року, тобто поки що ніхто жінок не мобілізує, тобто це лише добровільно. Наступний момент. ВЛК не проходять всі підряд. Тобто не всі, хто стає на облік, проходить ВЛК. Якщо вам просто від 18 до 25 років і ви реєструєтесь в ТЦК, не потрібна медкомісія. ВЛК проходять лише ті, кого вже хочуть мобілізувати. Що закладено в закон про мобілізацію? Закон 10449 з 18 травня. Скасування строкової служби, обов'язкова реєстрація в Резерв Плюс для всіх чоловіків від 18 до 60 років, облік військовозобов'язаних жінок з 26-го року, нові правила ВЛК включно з фіксацією, більш чітка структура, хто підлягає мобілізації, хто не підлягає мобілізації. Штрафи за ухилення підвищено. Тобто таке, знаєте, є думка така, що скоро, ну, можуть завалити цими штрафами. Щоправда, ви ж розумієте, що все це, скажімо так, з 10 випадків, 8 випадків люди просто виграють справи в судах, бо там дуже-дуже багато нюансів, які просто, ну, скажімо так, все це робиться незаконно. Ось це так, якщо зовсім просто. Отож, мобілізація продовжується, це такий як висновок всього того, що я сказала. Зміни, як бачимо, відбуваються. Зміни відбуваються кожного місяця. І як тільки якась зміна, я відразу розказую про це. Думаю, що попереду буде дуже багато змін, особливо якщо війна буде продовжуватись, якщо все це не закінчиться. Тому поки слідкуємо за тим, що є, думаю, що змін ще буде дуже багато. Отож слідкуємо. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.